Місяць тому у цій квартирі стелі були з цвіллю та грибком. Мешканці п'ятого поверху будинку 1/142, що на вулиці Миру, у Старокостянтинові, скаржились на дощі у власних квартирах.
А когда уже сильно идет, то льется прямо, прямо течет, как это.
В прошлом году вот там текло в этот угол. Я заделал, там был немножко этим рубероидом, перестало течь. Теперь там.
На звернення людей ЖЕК відреагував лише після втручання народного контролю. Покрівлю тимчасово просмолили, і навіть перший весняний дощ минув без нових плям.
После визита народного контроля на следующий день пришли представители ЖЭКа и <clears throat> провели поточный ремонт. Представители ЖЭКа в письменном виде предоставили мне бумагу, что будет на протяжении 2015 года проведен ремонт крыши капитальный.
Після латання дірок Тетяна ризикнула зробити вдома косметичний ремонт і поки вірить, що його стане надовше, ніж до травневих дощів.
Перед праздником провели косметический ремонт. Надеемся, что в этом году к ЖЭКу обращаться не будем.
Разом із журналістами Оксана Корнійчук, активіст народного контролю, особисто перевіряє, як комунальники провели косметичний ремонт. Запевняє, цих латок недостатньо. Покрівля таки потребує повного відновлення.
Ми проконтролюємо, що був проведений капітальний ремонт покрівлі цього будинку у 2015 році.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.